Виженіть його з міста. Ефесянам розділ шостий, вірші чотирнадцятий та п'ятнадцятий. Розширений переклад. Тож станьте, взувши ноги в готовність зустрітися з ворогом із твердою непохитністю, швидкістю і готовністю, які породила у вас блага звістка проповідувати Євангеліє світу. Готовність. Коли справа доходить до духовних битв, непогано пам'ятати про це слово. Більшість віруючих не звертає на нього особливої уваги. Вони не готують себе заздалегідь. Вони сидять, склавши руки, поки диявол першим не зробить свій хід, після чого вони підхоплюються і намагаються боротися з ним Словом Божим, але зазвичай зазнають поразки. Я робив те ж саме, поки Господь не навчив мене чинити інакше. Раніше я чекав початку своїх зібрань, щоб молитися про їхній успіх. Коли сатана виступав проти них в одному напрямку, я бився з ним там. Потім він розвертався і атакував їх в іншому напрямку, і тоді я вже починав битися з ним тут. Одного разу Господь показав мені, що коли я чекаю до останнього, щоб зайняти свою позицію, цим самим я даю сатані можливість підняти проти мене його сили, внаслідок чого я зазнавав поразку в багатьох битвах. А потім Господь сказав мені те, що я ніколи не забуду. Він сказав, якби влада викинула знаменитого гангстера Аль Капоне з Чикаго, коли він ще був злочинцем малого масштабу, з ним було б не так важко впоратися. Але вони дочекалися, поки він став першокласним злочинцем із цілою армією спільників, і тоді вже знадобилася ціла армія, щоб розібратися з ним. Коли я почув це, то прийняв рішення, що більше ніколи не дозволю застати себе зненацька. Я почав молитися про свої зібрання за тиждень наперед, готуючи духовну платформу задовго до їхнього початку. Замість того, щоб давати сатані можливість зміцнити свої позиції, я почав відтісняти його до того, як він встигне захопити хоча б невелику територію. Почавши це робити, я побачив набагато більше перемог, ніж раніше. Не дозвольте дияволу застати вас зненацька. Будьте готові, почніть молитися і говорити зараз слово віри про свою сім'ю, про свою роботу, про свою церкву. Взуйте свої ноги в готовність проповідувати Євангеліє світу. І тоді, коли сатана спробує завдати вам неприємностей, ви будете споряджені всім необхідним, щоб вигнати його з міста. Уривок із Святого Письма. Перша книга Царств, розділ сімнадцятий, вірші з дванадцятого по п'ятдесят перший. А Давид, син того мужа Єфратянина, з Юдиного Віфлеєму, а ім'я йому Єсей, що мав восьмеро синів. І цей чоловік за Саулових днів був старий, увійшовши у літа.
І пішли троє найстарших Єсеєвих синів, пішли за Саулом на війну. А імена трьох синів його, що пішли на війну, первородний Єліяв, а другий його Авінадав, а третій Шама. А Давид, він найменший, а три найстарші пішли за Саулом. А Давид ходив до Саула та вертався пасти отару свого батька у Віфлеємі. А той филистимлянин підходив ранком та ввечері і виступав сорок день. І сказав Єсей до сина свого Давида: «Візьми-но для братів своїх ефу цього праженого зерна і десять цих хлібів, та й віднеси скоренько до табору до своїх братів. А цих десять кусків сиру віднесеш для тисячника, і розізнаєш про поводження братів своїх, і вивідай про їхні потреби». А Саул і вони та всі ізраїльтяни були в долині Елі, воювали з филистимлянами. І встав Давид рано вранці, і полишив отару свою на сторожа, і взяв та й пішов, як наказав йому Єсей. І ввійшов він до обозу, а військо виходило до бойового строю, і підняли вони окрик у бою. І вишикувалися Ізраїль та филистимлянин лава проти лави. І Давид позоставив свою ношу в сторожа речей та й побіг до полку. І ввійшов він і запитав своїх братів про поводження. А коли він розмовляв із ними, аж ось виходить із филистимських полків одноборець, филистимлянин Голіаф ім'я йому, із Гату. І промовляв він ті самі слова, а Давид почув. А всі ізраїльтяни, коли бачили того чоловіка, то втікали перед ним та дуже лякалися. І говорив ізраїльтянин: «Чи бачите ви цього чоловіка, що виходить? А виходить він, щоб зневажати Ізраїля. І буде, того чоловіка, що вб'є його, збагатить його цар великим багатством, і дочку свою віддасть йому, а дім його батька зробить вільним в Ізраїлі». І спитав Давид тих людей, хто стояв з ним, говорячи: «Що буде зроблене тому, хто вб'є цього филистимлянина і здійме образу з Ізраїля? Бо хто цей необрізаний филистимлянин, що так зневажає полки живого Бога?» А народ сказав йому те саме слово, говорячи: «Отак буде зроблено чоловікові, хто вб'є його». І почув Еліяв, його найстарший брат, як він говорив до людей. І запалився Еліявів гнів на Давида, і він сказав: «Чого то зійшов ти, і на кого ти позоставив трохи тієї отари в пустині? Я знаю зарозумілість твою та порожнечу твого серця, бо ти зійшов, щоб подивитися на війну». А Давид відказав: «Та що я зробив тепер? Чи не наказ батька?» І він відвернувся від нього до іншого і запитував про те саме. А народ відповів йому те саме, як перше. І були почуті слова ті, що говорив Давид, і донесли їх Саулові, і він покликав його. І сказав Давид до Саула: «Хай не лякається нічиє серце через нього. Раб твій піде і буде битися з отим филистимлянином».
І сказав Саул до Давида: «Ти не можеш піти на того филистимлянина битися з ним, бо ти малий, а він вояк від своєї молодості». І сказав Давид до Саула: «Твій раб був пастухом свого батька при отарі, і приходив лев, а також ведмідь, і тягнув штуку дрібної худоби з оста, а я виходив за ним і побивав його, і виривав те з пащі його. А як він поставав на мене, то я хапав його за його гриву та й побивав його, і лева, і ведмедя побивав твій раб. І цей необрізаний филистимлянин буде, як один із них, бо він зневажив полки живого Бога». І сказав Давид: «Господь, що врятував мене з лапи лева та з лапи ведмедя, він урятує мене з руки цього филистимлянина». І сказав Саул: «Іди, і нехай Господь буде з тобою». І зодягнув Саул Давида в свою одіж, і дав мідяного шолома на його голову, і надів на нього панцира. І прип'яв Давид меча його на одежу свою, та й силкувався йти, бо він не звик був до того. І сказав Давид до Саула: «Не можу в цьому ходити, бо я не звик». І поскидав Давид їх із себе. І взяв він кия свого в свою руку, і вибрав собі п'ять виглажених камінців із потоку, і поклав їх у пастушу торбу, яку мав, та в торбину, а його праща у руці його. І він пішов до филистимлянина. А филистимлянин підходив усе ближче до Давида, і чоловік ніс щита перед ним. І подивився филистимлянин та й побачив Давида, і злегковажив його, бо той був ще хлопець, рум'яний юнак стрункої постави. І сказав филистимлянин до Давида: «Чи я пес, що ти вийшов на мене з києм?» І филистимлянин прокляв Давида своїми богами. «Іди-но сюди, – сказав він, – я віддам твої тіла птахам небесним та звірам польовим». Давид відповів филистимлянину: «Ти йдеш на мене з мечем, списом і щитом, а я виступив проти тебе в ім'я всемогутнього Господа, Бога війська Ізраїльського, якого ти зневажив. Сьогодні Господь віддасть тебе в мої руки, і я тебе вб'ю. Я відрубаю тобі голову і віддам тіло филистимського війська птахам небесним, звірам земним, і весь світ дізнається, що в Ізраїлі є Бог. Усі, хто сьогодні зібрався, дізнаються, що Господь рятує не мечем, не списом, ця битва належить Господу. Він передасть вас усіх в наші руки». Коли филистимлянин наблизився, щоб зійтися з Давидом, той побіг прудко йому назустріч. Засунувши руку в торбу, він витягнув камінь, поклав у пращу і метнув у филистимлянина. Камінь влучив йому в чоло, і він упав до лілиць на землю. Ось так Давид здобув перемогу над филистимлянином пращею та каменем. Без меча він збив з ніг филистимлянина і вбив його. Давид підбіг і став над филистимлянином. Він узяв його меча, витягнув з піхов і, добивши филистимлянина, відтяв йому голову мечем. Коли филистимляни побачили, що їхній герой мертвий, вони кинулися навтіч.